Нарешті садові станції з'явилися в Dnipro-M. Садовий насос GP600 та насосна станція ABS 800. Так, ABS наче у машині. Що ж це за інструменти? Загалом це насоси високої продуктивності, які можуть забезпечити водопостачання у невеличких будинках або ж для постійного поливання ваших грядок та садових ділянок. Модель GP600 має максимальну потужність 600 Вт і максимальну продуктивність аж 4600 літрів на годину. А модель ABS 800 має потужність відповідно 800 Вт і продуктивність 3600 літрів на годину. Вони маленькі, майже компактні, а головне, доволі легкі. У меншого насоса максимальна глибина всмоктування 8 метрів, така сама, як і у більшого. Але різниця у максимальній висоті підйому води: тут 36 метрів, тут 43 метри. А якою насосною станцією користуєтесь ви? Напишіть нам у коментарях, цікаво буде почитати.